Друзі, всім привіт! Не думала знімати відео, тому такий формат. Я вже готую сливовий пиріг з цільнозернового борошна і з вівсяних висівок. Це однозначно мій фаворит літом. Я тільки міняю сливи, абрикоси, абрикоси, сливи. Він надзвичайно смачний і готується дуже просто.
Я вже приготувала сливи і, на жаль, не зняла, але це просто. На сухій сковорідці розтопила три ложки коричневого цукру, додала шматочок масла, це приблизно одна столова ложка. Додала порізані дольками сливи, ром приблизно п'ятдесят мілілітрів і ванільний цукор. Все це протушкувала приблизно п'ять-сім хвилин на середньому вогні. І ось така смакота, аромат неймовірний получився. Тісто. Одне яйце, цукор, в мене коричневий, перемішую вінчиком, бо він грубий і хочу, щоб трохи розчинився. Розтоплене масло, перемішую ще раз, дрібка солі і одна чайна ложка розпушувача. Перемішую. Миска крутиться, бо стоїть на вазі, і я одною рукою мішаю, а другою знімаю, без штативу. Додаю цільнозернове борошно. Ось так перемішаю його трошки. І подивіться, це вівсяні висівки. Я додаю десь тридцять процентів від загальної кількості, але було би краще навіть п'ятдесят на п'ятдесят. А хто толерантний на глютен, то повністю з вівсяного борошна і висівок в переміжку в любих пропорціях. Тісто тут не заміситься, я більшу частину виложила в форму, на дно і ложкою прим'яла. Зверху викладаємо сливи і присипаємо одна третя частина крихт, що я вже відложила. Випікаємо в духовці, верх-низ без конвекції, сто вісімдесят градусів, духовка вже розігріта. тридцять п'ять хвилин. Він ще парує, аромат на всю кухню, даємо повністю вистигнути. Не рекомендую готувати тільки з цільнозернового борошна, обов'язково змішуйте. Це можуть бути вівсяні висівки, як у мене, вівсяне борошно або просто з пшеничним білим борошном. Друзі, він настільки смачний, корисний, ароматний, легко готується. Ви вже бачили, я однією рукою все зробила. Мені дуже ще смакує з абрикосами. На каналі є з пшеничного білого борошна з абрикосами. Надзвичайно смачний. І там приготування абрикосів таке саме, тільки тут сливи і коричневий цукор. Я наполягаю, щоб ви його приготували. Я ціле літо таке готую сливи, абрикоси, абрикоси, сливи по черзі міняю. І вони, він цей пиріг надзвичайно смачний.
Друзі, всім бажаю миру, любові, смачних пирогів, а ми зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!